Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський опозиційний громадський політичний діяч, юрист та блогер Марк Фейгін вважає, що росіянам потрібна палиця, щоб вибити імперське мислення. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Російський паспорт вже зараз як звинувачення, те, що робить режим Путіна, не відокремлюється від російського народу і російського мислення. Він не відшаровується самим народом і самою владою. Це навіть культивується і вважається, що нехай наш паспорт такий, який він є. Під паспортом ми розуміємо все, що мається на увазі під російським та Росією. Цю проблему вже зараз потрібно вирішувати, а не потім, коли ми позбудемося Путіна. Цієї можливості може і не бути після Путіна, зауважив Фейгін. Російський опозиційний громадський і політичний діяч також додав, що потрібно зараз створити передумови щодо очищення Росії, тому що може бути пізно. Доведеться змінювати російський паспорт на китайський, і вже не треба буде чекати, що російський паспорт потрібно буде очищати, вже не буде чого очищати. Зникне початок суб'єктності. У російському суспільстві цього розуміння немає, має на увазі суспільство, яке вільне і опозиційно, налаштоване до цієї влади. Їм здається, що це маленька косметична робота, прибери Путіна і все стане добре. Російському народу потрібна палиця, потрібно ціпком вибити імперське мислення. дев'яносто дев'ять відсотків росіян вважають, що залишаться імперською нацією. Якщо російська людина не хоче від цього відучитися, її потрібно від цього відучити, наголосив Фейгін. Раніше Фейгін попередив, що незважаючи на внутрішню боротьбу, кремлівські еліти можуть об'єднуватися перед спільною загрозою. У Кремлі сидять мультимільярдери, які ладні битися на смерть за свої статки та владу. Якщо ми говоримо про верхівку, то абсолютно всі вони мільярдери. Їм же не треба обов'язково легалізовувати свої статки. Вони, звичайно, через довірених осіб володіють мільярдами доларів, каже Фейгін. За його інформацією, за п'ять років середній губернатор у Росії стає доларовим мільярдером. За один термін можна стати мільярдером. А ви уявляєте, що діється в уряді, в адміністрації президента, у силових відомствах? Там мультимільярдери, а статки у два-три мільярди – це таке. Там від п'яти починається, сказав він. За словами Фейгіна, бути членом російського уряду, наприклад, прем'єром – це статусне становище, обов'язкова умова якого мати мільярди доларів. Опозиціонер додав, що у Кремлі налагоджена система корупційних стримувань, а арбітром виступає Путін. І бійки, і апаратні видавлювання один одного, там на смерть б'ються за гроші та за владу, а арбітром виступає Путін. Вони ж представляють усі різні клани та групи. Це люди найчастіше, особливо в уряді, не самостійні, оскільки їх хтось направив і уповноважив. Там і силові особи присутні, проте система противаг і корупційних стримувань у цій клептократичній системі налагоджена за десятиріччя. Тому, незважаючи навіть на внутрішню боротьбу, вони примудряються співіснувати і об'єднуватися перед спільною загрозою, наприклад, санкціями, підсумував Фейгін. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.